З нами на зв'язку Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Пане Юрію, як, яка взагалі ситуація з посівною, на якому етапі зараз і, власне, з якими труднощами найбільше стикаються аграрії в області? І чи в області різниця ситуація залежно від районів?
Так, ну, завдяки нашим відважним працівникам аграрної сфери навіть під час активних бойових дій на території області успішно стартувала посівна кампанія. Деякі аграрії у нас розпочали сівбу ранніх зернових культур. На станом на двадцять восьме березня на підконтрольній території вже посіяно тисячу гектарів ярового ячменю і п'ятсот гектарів гороху. Також ми було посіяно і озимі культури, це зерно на сорок сім тисяч гектарів, в тому числі і сорок сім, сорок три тисячі пшениці. Окрім озимих зернових посіяно майже вісімнадцять тисяч гектарів. По, з приводу агрокультур у нас не змінився перелік, але в принципі є деякі питання, проблемні питання, які штовхуються наші аграрії. Ну, це ж, перш за все, це отримання кредитів, тому як можна отримати за сорок-п'ятдесят кілометрів від лінії розмежування, але за умови, що якщо аграрій отримав в минулому році, то відповідно до постанови Кабміна, яка вносила зміни до переліку кредитів, це п'ять, сім і дев'ять відсотків можна і далі отримати, пролонгувати.
Пане Юрію, чи відбувається процес розмінування? Скільки земель сільгоспгосподарських потребують розмінування? Як триває цей процес на Запоріжжі?
Так, у нас від початку було заміновано близько тисячі двохсот тридцять два гектара земель, які були усіяні просто снарядами. На сьогоднішній день разом з Де Ес Ен Ес проводимо гуманітарні розмінування і вже розміни, провели на тисячу двісті гектарах землі розмінування.
Ми знаємо, згідно з інформацією колег із Суспільне медіа, що впродовж вчорашньої доби росіяни обстріляли тринадцять населених пунктів на Запоріжжі. Розкажіть, які наслідки цих обстрілів, як минула ніч в Запоріжжі та області?
Ну, взагалі, сьогодні і місто Запоріжжя отримало ер ес зе ве ес триста, і також е, околиці міста Запоріжжя, в тому числі і прилетіло на фермерське одне господарство. Але, дякуючи Богу, ніхто не має постраждалих, е, і також фермерське господарство, ну, не зазнало сильних руйнувань, але зазнали більшість руйнувань – це цивільні хати та е, буквально там десь близько, а, один дитячий садочок.
Пане Юрію, що,
От. І зранку, да, зранку, вибачте, ще ворог наніс два ракетних удари по місту Оріхово.
Пане Юрію, що відбувається на тимчасово окупованих територіях? Що вам відомо про це? Ну і з огляду на те, що наша тема аграрна, чи там вдається розпочати хоч якусь посівну?
Це найтяжче питання з приводу тієї території і саме початку посівних, бо е, справа в тому, що окупанти зараз там чинять дуже великий тиск на наших аграріїв і на наших людей, в тому числі, а особливо тих людей, які мають проукраїнську нашу прихильність. Починаючи з того, що проводиться масова паспортизація, хочеш звернутися до лікаря, отрима-, маєш отримати паспорт. Хочеш переїхати з одного району в інший, маєш отримати е, номер на авто і через комендатуру і отримати знову ж паспорт. Деякі, на деяких фермерських господарствах вони почали викрадають просто техніку всю і вивозять її або в Крим, або до Російської Федерації.
А зараз відбувається якийсь рух через Василівку взагалі, чи окупанти закрили виїзд із цих територій?
Він закритий. Він закритий, немає ніякого переходу.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо, пане Юрію. Дякуємо, що долучились до нашої розмови. Це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.